Вітаю, малята! Пропоную пограти в зимові слова. Зимові – це ті, які ми згадуємо взимку, а влітку ми їх майже не вживаємо. Даю підказку. На них з'їжджають із гірки. Так, це саночки, лижі, льодянка. Її ліплять із снігу. Так, снігова баба чи сніговик. Далі. Він падає з неба і лягає килимом на землю. Так, це сніг. Він малює візерунки. Звичайно, мороз. А це що? Замерзла вода. Молодці, лід чи крига. Чудово, діти, як багато ви знаєте. А ви знаєте, хто подарунки кладе під ялинку? Ну, в кого як? У французів Папа Ноель, в італійських дітей Фея Бефана, в українських Святий Миколай, у дуже багатьох народів Санта Клаус. Тобто теж Санта Святий, Клаус Миколай, теж Святий Миколай. Він приходить уночі і кладе подарунки, шкарпетки під ялинку чи під подушку. Уявіть собі, він прийде втомлений вже, захоче попити води чи чаю, а чашки немає. Давайте йому зробимо чашку і прикрасимо її. Санта-Клаус герой казковий, і чашка буде незвичайна. Зробимо ми її разом із дорослими. Для роботи приготуйте те, що зображено на фото. Де взяти картонний циліндр, дорослі знають. Спочатку підготуємо пальці рук до роботи. Ось ялиночка на диво, вся прикрашена красиво, іграшками сяє, діток звеселяє. Подивись, угорі засяяли ліхтарі. Перший етап роботи для дорослих. Одягаємо гумку на наш картонний циліндр на висоту приблизно сантиметрів два. І проводимо лінію Провели, гумку зняли, робимо надрізи до лінії. Ширина кожного такого прямокутничка десь сантиметр. Після того, як розрізали, загинаємо прямокутнички всередину. Коли загнемо усі прямокутники, буде ось такий вигляд. Тепер ми повинні приклеїти круг діаметром такий, як ось дно нашої чашки майбутньої. І ось такий вигляд матиме дно чашки. А зараз робота для наших малят. Нам потрібно наклеїти смужечки, які прикрасять чашку внизу та вгорі. Як наклеювати смужки, ви вже знаєте. Потрібно змазати одну із сторін клеєм і приклеїти. Спочатку внизу приклеїмо, акуратно, ось так. Пальцями притисніть, а тепер вгорі. Ось так. Готово. Наступний етап будемо приклеювати прикраси на нашу чашку. Я взяла кружечки різного кольору. Ви можете взяти будь-які форми геометричні. Для економії часу ви можете одразу змащувати клеєм кілька кругів. Один, два і три. А тоді приклеювати на поверхню чашки, так, щоб було яскраво. Ось така чашка у мене. Подивіться, з усіх сторін є кружечки. Можете більше наклеїти, але менше не треба. А як ви думаєте, діти, що не вистачає в цій чашці?
Так, тільки не ручки, а вушка. У чашки це називається вушко, таке, як у вас. Вушком буде служити у нас смужка паперу або тонесенького картону. Краї гарно намазуємо клеєм. От. Працюємо на клейонці, не на столі. І приклеїмо. Ось так. Вгорі і внизу. І слід трошки потримати, щоб вушко приклеїлося. Ну, ти все, малята. Чашка готова, виглядить як справжня. Я думаю, що Санті, коли він раптом прийде до вас, вона сподобається. І він нап'ється з неї водички чи чаю, що ви йому там залишите. Надсилайте фото своїх робіт, я буду з нетерпінням їх чекати. До зустрічі, малята!